Дружини, діти та матері мобілізованих буковинців пікетували військову частину. Чергова сесія міської ради не минула без конфліктів. Товариський матч пам'яті Героїв Небесної Сотні відбувся на чернівецькому стадіоні «Буковина». На п'ятому каналі події понеділка, 28 квітня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Пікет, блокування трибуни, суперечки та бійки. Таким було продовження чергового засідання сесії міської ради. Спершу обурені пенсіонери вимагали в депутатів не скасовувати соціальні проїзні документи. Таке рішення після кількагодинних суперечок в сесійній залі депутати таки прийняли. Як це було, дивіться далі.
Перед початком сесії ратушу пікетують обурені городяни. Кажуть, вони виступають проти скасування у Чернівцях пільгових соціальних квитків, що дозволяють безкоштовно їздити у маршрутках.
Як багатодітна мама, я не хочу того, щоб відмінили ці соціальні квиточки.
У нас тисяча пенсія. Що ми можемо робити, скажіть? Зараз сказали повісити з 1 травня газ, світ, проїзні відмінять, і тоді що нам робити?
Зрештою, обурений натовп зайшов до ратуші, а відтак до сесійної зали. Люди заблокували трибуну. Секретар міської ради намагався заспокоїти їх.
В сесійному залі не передбачалося розгляд даного питання.
Та жоден із депутатських виступів не зміг втихомирити протестувальників. Виступ представниці компанії-перевізника навіть завершився битвою.
Був укладений меморандум між перевізниками та міською владою на чолі з Віталієм Михайлишиним, де курував питання Володимир Васильович Бешлей. Це була піар-компанія до Верховної Ради. За рахунок перевізника жодної копійки не відшкодовано.
У свою чергу пан Михайлішин спростував таку заяву, а депутат Володимир Бишлей вимагав негайно проголосувати питання про мораторій на відміну соціальних проїзних квитків.
Всі казали, що це піар Михайлішина до виборів. Ми бачимо сьогодні 2014 рік. Який же це піар Михайлішина?
Будь ласка, давайте вже голосувати за це. Ми побачимо, хто чого вартий. Вже досить говорити.
Депутати все ж таки спромоглись дістатись до своїх місць та проголосувати за внесення до порядку денного проекту про мораторій на відміну соціальних квитків та підвищення тарифів на перевезення. І згодом таки прийняли цей проект у цілому.
Після цього люди розійшлись, а депутати після перерви приступили до розгляду інших питань. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Дружини з дітьми та матері мобілізованих буковинців пікетували військову частину. Вони вимагали повернути єдиних годувальників до родини та нарікали, що мобілізація проводиться несправедливо.
Я вам скажу чесно, у мене сусіди повідкуповувалися з моєї дороги. Тако сусіди сміються мені в очі з моєї дитини, що мій чоловік 40 років пішов служити, бо не мали грошей.
Тих, хто мав би захищати Україну, сьогодні боронять представниці слабкої статі. Вони обурені корумпованою, на їхню думку, мобілізацією. Запевняють, що серед тих, хто потрапив до лав армії, немає бізнесменів та синів високопосадовців. Руслана Вікторівна прийшла сюди із трьохрічним сином. Каже, вони залишились без єдиного годувальника. І таких, як вона, тут чимало.
У нас дитина трирічна, і у нас немає більше кому забезпечувати нашу сім'ю. Він один у нас тільки, ми не можемо, щоб лишитися без нього.
Те, що військовослужбовцям бракує елементарного, відразу впадає у вічі. Сержант Валерій Власенко на службі у геть не військовому взутті.
А умови 3 дня люди на полу спали, я іменно без матраса спав. От я підняв кіпіш, почали вони десь ночі матраси ті, я не знаю, відки вони то набирали, ті матраси. А у туалет невозможно зайти. Це нема слів, я навіть це не хочу говорити.
Жінки вважають, якщо їхні сини та чоловіки без необхідної амуніції поїдуть на схід, то зможуть виконувати тільки функцію гарматного м'яса.
Я лічно сама вислала 70 гривень на цю армію, тому що я вважала, що дійсно армію треба підтримати. Але я так вважаю, що в армію треба брати ту людину, яка хоче йти захищати Україну і яка має можливість, розумієте? У нас ще немає воєнного стану. Я розумію, що коли буде війна, він лише все і піде захищати, тому що в нього є діти, в нього є жінка і так далі. Він піде всіх захищати. Але зараз ще цього стану немає.
Обласний військовий комісар не заперечував, що умови для військовослужбовців не найкращі. Проте каже, згідно законодавства, виконати всі вимоги жінок неможливо. Між тим запевнив, що кожну скаргу розгляне.
Що стосується питання заміни військовослужбовців на інших, що якоби вони підготувалися, і після цього зараз замінили, призвали других, готували других, а вони будуть в резерві, такого чином законодавством не передбачено.
Натомість дружини мобілізованих буковинців запевнили, якщо їхніх чоловіків відправлятимуть на схід, вони ляжуть живим щитом на дорогу і не дозволять цього робити. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Chernivtsi відвідала кандидат у президенти України Ольга Богомолець. Вона презентувала свою передвиборчу програму. Координатор медичної служби Майдану в першу чергу обіцяє провести реформу в медицині.
До відповідальності крадіїв, вони ж будуть продовжувати робити те саме. В наступному місяці, за які кошти у якого виробника прийдуть на вибори і проголосують за нове одною за спиною, ні мільйонів на рахунках.
Окрім цього, вважає потрібні зміни в системі оподаткування, судовій та правоохоронній сферах. Озвучила прагнення боротися із корупцією, створити систему, котра б дозволяла громадськості контролювати витрати бюджетних коштів.
У нас є тільки реформ і системи дистанційної діагностики, нової існує за всіх тих людей, які мене люблять.
Щоб вирішити кримське питання, потрібно поєднання економічних, дипломатичних та політичних рішень. Ольга Богомолець вважає, що відсутність політичного досвіду не заважатиме їй реалізовувати передвиборчу програму.
Мільйонів людей не ходили на минулий день в тих умовах, в яких ми живемо. Експорт України за рахунок розвитку агропромислового комплексу, експорт сільськогосподарської продукції вже є.
На питання журналістів, чи є вона технічним кандидатом, дала заперечну відповідь.
У нас на сьогоднішній день підтримало 6 партій, якщо говорити про президентські вибори. Ніяких зобов'язань ні перед однією партією я не брала, ні домовленостей про проведення в парламент цих партій, ні відповідальності, ні фінансових стосунків, ні з одним з олігархів, ні з однією з партій у нас немає. Щодо можливої співпраці, я готова співпрацювати з професіональними, патріотичними і відданими людьми.
Футбол має об'єднати міста. Під таким гаслом відбулася зустріч ветеранів Чернівецької Буковини та київського «Динамо». Команди провели товариський матч пам'яті Героїв Небесної Сотні. Рахунок 2-1. Чернівчани перемогли. На прес-конференції організатори та учасники поділилися своїми очікуваннями від майбутньої зустрічі. Деталі дивіться у сюжеті.
Дем'яненко, Бессонов, Нагорняк, Гій та Мігалатюк. Зірки українського футболу зіграли в Чернівцях на стадіоні «Буковина» товариський матч, присвячений пам'яті Небесної Сотні.
Конечно, мы должны помнить тех героев, которые во имя детей, чтобы дети жили хорошо, отдали свои жизни.
Голова обласної федерації футболу Василь Орлецький впевнений, що такий всеукраїнський тур не лише свято для шанувальників футболу, але й ще одна можливість об'єднати усіх українців та продемонструвати
Небагато, одне тільки подякувати нашим гостям за те, що вони приїхали.
И смотреть и искать.
цілісність держави.
Я думаю, що це єднання України і єднання того, що ми згадуємо тих людей, які в дійсності загинули за те, щоб Україна була цілісна і вільна.
Chernivtsi легендарних футболістів вітали радісними вигуками, речівками та аплодисментами. Вболівали, звичайно ж, за буковинську команду, але динамівців не ображали.
Прекрасные взаимоотношения. Мне, говорю, приятно, что народ идет на эти матчи, на эти, во-первых, то, что память, а то, что еще посмотреть футбол и пообщаться с нами, и нам приятно с ними пообщаться.
Свою майстерність зірки футболу також намагалися передати дітям і провели для вихованців спортивної школи «Буковина» майстер-клас. Такі зустрічі вже пройшли у Хмельницькому, Львові, Коломиї. Наступне місто, яке відвідають легендарні футболісти – Херсон. Також у планах організаторів приїхати і до декількох міст Східної України. Павло Попеску, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Міжнародний турнір з карате «Chernivtsi Опен» відбувся цими вихідними у Чернівцях. У змаганнях взяли участь більш ніж 350 учасників з 20 команд з України та Румунії. Показати свою майстерність могли спортсмени усіх вікових категорій, починаючи з 6 років. Нововведенням турніру стала програма «Фантом». Це коли діти б'ються зі спеціальним манекеном.
Чернівецький турнір зібрав кращі клуби зі Львова, Одеси, Києва, Чернівців та інших регіонів України. Змагалися спортсмени з двох спеціалізацій – ката і куміте.
Не дивлячись на таку складну ситуацію в Україні, коли дійсно європейці переживають, їхати до нас чи ні, до нас приїхала команда з Румунії, підтримала нас. Мала приїхати команда з Молдови, в останній момент вони знялися з змагань, хоча були вже заявлені.
На думку президента Чернівецької федерації карате, буковинські спортсмени зараз серед лідерів, але конкуренція і загальнонаціональний рівень за останні 2 роки значно зросли.
Нещодавно національна збірна, яку представляли два наші спортсмени, зайняла перше місце в Кубку світу. Тобто з п'яти учасників команди два були чернівчани. І ми зайняли перше місце в команді і перше загальнокомандне місце ми зайняли на Кубку світу, який відбувався в Словенії.
Б'янка Анрукі приїхала до Чернівців вперше, представляє румунське місто Ботошань.
Părerea mea, dar puteam să fiu mai bună decât ei.
Карате дівчина займається вже 2 роки, має 15 медалей. Українських спортсменів оцінює так.
Bat bine, după părerea mea, dar puteam să fiu mai bună decât ei.
Добре б'ються, але можуть ще краще.
Міжнародний турнір в Чернівцях учасники називають черговим кроком до досягнення успіху, адже спортсмени тут не лише отримують нагороди за вдалий виступ, але й здобувають досвід, змагаючись з гостями з Румунії.
Вони зробили великий внесок, що приїхали до нас, і тим, що допоможуть нам підняти наш рівень до європейського.
Я не против еще раз поехать на этот турнир. Очень неплохой турнир, очень понравился.
Загалом у змаганні взяли участь більше ніж 350 учасників із 20 команд з України та Румунії. Турнір тривав один день, всі переможці отримали дипломи. Павло Попеску, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким побачили понеділок наші журналісти. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, аби не псувати собі настрій та не опускати руки, дозвольте собі таку розкіш – не спілкуватися з людьми, які намагаються підірвати вашу віру в себе. Хороші люди навпаки вселяють позитив і оптимізм. Гарного настрою вам та лише хороших подій, будьте з п'ятим. Побачимось!